Після святкування Петро Порошенко прийняв у себе представника Вселенського патріархату Іова Тельміського. Президент подякував архієпископу за те, що Вселенський патріархат взявся вирішити питання автокефалії Української церкви. У червні Верховна Рада звернулася до Константинопольського патріарха Варфоломія з проханням благословити єдину помісну церкву в Україні. І от права рука Варфоломія в Києві. Іов Тельміський запевнив Петра Порошенка, що комісія створена і робота в цьому напрямку вже ведеться. Архієпископ Іов сам родом з Канади, але має українське коріння і добре розмовляє українською.
Українська влада єдина в своєму прагненні, в своєму бажанні мати єдину церкву.
Розуміємо, і ми теж оце сприймаємо, що церква і держава відділені, але церква і держава мають співпрацювати. Єдинство православної церкви в Україні без підтримки держави неможливо.